Хочу поділитися легким рецептом булочок з корицею. У теплому молоці розчиняємо одну столову ложку цукру. Додаємо дріжджі та залишаємо хвилин на двадцять. Для тіста просіємо борошно, додаємо цукор, сіль, вливаємо дріжджову суміш, додаємо яйце та розтоплене вершкове масло. Замішуємо м'яке та еластичне тісто. Та залишаємо в теплому місці на півтори годинки. Тісто розділяємо на рівні частини, кожен шматочок розкачуємо у круг та рівномірно змащуємо нашою начинкою, це розтерте м'яке масло з корицею та цукром. Далі складаємо навпіл, робимо два надрізи та потім загортаємо бокові частини до центру. Залишаємо готові булочки ще хвилин на тридцять, потім змащуємо яйцем, ставимо у розігріту духовку хвилин на тридцять. Все.